Теж знімають на камеру.
Наркоман чи карманник?
Що ти хочеш знати?
Як бачимо, міліція зловила злочинця якогось. Видно, гроші лежать.
Значить, підійдіть, будь ласка.
А?
Поняті, підійдіть сюди. Значить, дивіться. Перед цим проводилася оперативна закупка наркотичного засобу. Перед цим гроші були відсервійовані. Тобто зараз будемо звіряти, чи ну, сотка. БК сто є така, да?
Тридцять три є. Чотири, п'ять, восемь. Три, шість, один. Є, п'ять, є.
Так, п'ятдесят.
Я ж перепрошую, ви хоч і преса, але треба з дозволу слідчого це все робити, розумієте?
Ну і це вже гроші.
Я не знаю, деньги було все знати, потім чому будемо вичати?
Ми будемо вивчати, вилучаємо телефон, отдельно, отдельну карточки, отдельно, отдельно.
Е, Гаманець окремо вилучаємо.
Гаманець з грошима чи що?
Е, Гаманець цей з грошима, а це окремо гроші.
То есть ці, ці гроші отдельно і ті гроші отдельно.
Це окремо вилучаємо там. Гроші ці окремо і мобільний телефон окремо.
Вітя, скажи в двох словах, що.
Я не можу, не маю права нічого говорити в двох словах. Це все слідчі діє.
Зрозуміло. Скажеш в двох словах?
Коментар.
Скажи, он...
Що сталося, скажіть, будь ласка.
Значить, проводилася оперативна закупка наркотичного засобу марихуана. Е, Чоловік збував через мережу інтернет. Значить, затримали його е, під час збуту. Закупка проводилась на п'ятсот гривень. Зараз ці гроші в нього на кармані. Ну, проводяться слідчі дії.
Марихуана теж все, да?
Марихуана в закупщика.
Угу, зрозуміло. Дякуємо.
Це, по- це по наркотикам, да, тут?
Так.
Да, да.
Це дуже дякую, хлопці.
До побачення.